Рясний снігопад буквально засипав вулиці і тротуари Івано-Франківська. Зима зазвичай додає чимало клопотів як мешканцям міста, так і комунальникам. Пішоходам важко рухатися сніжними кучугурами, автотранспорт подекуди заносить на слизьких магістралях. Попри звичні нарікання на роботу комунальних служб, люди їм також співчувають. Такі опади на початку грудня – це вже аномалія.
Вони хоч би хотіли справитися, не можуть, тому що тут велика навала снігу. І техніки відповідної немає. Ну, хотіло б, щоб краще дороги були, ну що зробити? Маємо те, що маємо.
Хто тут чистить дороги, ніхто взагалі на то не дивиться. Халтурно ставиться в загальному.
Неможливо пройти. Кругом буквально всі дороги, де не йдеш, машини не можуть виїхати, люди не можуть іти. Я рахую роботу комунальників негативною.
В мерії переконують, прибирання снігу на вулицях Івано-Франківська на контролі міської влади. На автомагістралях працює КП «ДРЕУ», а муніципальна інспекція з благоустрою стежить, як розчищають власну територію підприємці. У галузевому департаменті переконують, спецтехніка залучається сповна. Щоправда, комунальники не встигають розчистити міжбудинкові проїзди. Снігоприбиральна техніка працює у вечірню пору.
Єдина проблема то, що люди паркуються, тобто і випускати техніку в принципі нема сенсу, бо ці ж, будемо казати, лопати, які розчищають, то, будемо казати, накидають сніг або цю жижу на машини, на все. Роз'їдеться вечором транспорт, очистяться вулиці і фактично воно буде далі продовжуватись розчищатися.
Нестача комунальної спецтехніки у Івано-Франківську очевидна. Міська влада планує оновити машинний парк наступного року. Йдеться про закупівлю малогабаритних агрегатів, які б розчищали від снігу тротуари. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.